Микола, скільки ви вже років у саперній справі?
20 років.
Маєте дуже великий досвід.
Ну, думаю, що да, вже великий досвід.
Чи пам'ятаєте ви той день, коли до вас прийшла думка, що ви хотіли працювати саме у саперній справі?
Це була не думка. Я тільки прийшов працювати в частину, тоді ще частина була військова. Прийшов працювати, і солдати, строковики звільнилися, і не було, так сказати, водіїв вантажних автомобілів. Ну, мене як запитали, не бажаєш, ну, треба поїздити, ну, отака така справа, така робота, не боїся, не боїся. Ну, сів, поїхав. Потім предложили уже стати на посаду водія сапера. Ну і так воно все пішло, пішло, <laughs> пішло по сьогоднішній день.
А де ви приймали участь?
Ну, перший склад ми поїхали, це 2004 рік був, це Новобогданівка. Після Новобогданівки була Лозова. Після Лозової у нас була Калинівка. Калинівка, потім Балаклія, а після Балаклії Ічня, Чернігівська область. Ну, не був тільки на першому складі, який, ну, була пожежа на першому складі в Слав'янську. І в Сватово не був. А так на всіх.
Що зараз є в роботі найскладніше, ось саме для вас?
Та я навіть не знаю, як складного. Ну, складного я в цій справі не бачу нічого. Ну, вже воно як вже привикли, це воно робота, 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 відпочинок, робота. Ну, навіть не знаю, як, що може, ну, складне.
Чи пам'ятаєте ви той день, 24 лютого, день, який для всіх нас став роковим? Хто вам повідомив, де ви були в той час, які були думки?
Проснулися, як сказати, від шуму, від такого, ну, не чули раніше. Проснулися з дружиною, пролетіли над нами літаки. І після цього дружина запитала, що сталося. Ну, я сам не розумів, я тільки побачив, ну, вже слід від літаків. Потім мені зателефонував начальник частини.
Сказав, що збирайся, почалася війна.
Якими були перші ваші дії? Куди ви виїжджали? Як працювали? Де працювали?
В перші дні ми приїхали в місто Харків, почали працювати по заявкам, по місту, де були прильоти, де були, ну, по місту. В основній масі ми, ну, працювали по місту.
Що доводилось вилучати? Чи були боєприпаси, можливо, з якими раніше ви не стикались? Багато сучасних було.
Та, ну, всі боєприпаси були сучасні, ну, ми їх, це, як сучасні, ми їх вивчали, ну, ми раніше, як то кажуть, ну, вживу, вручну ми їх не бачили, тільки, ну, на відео, на картинках і література. Все це було нове для нас, ну, приходилося працювати з цим.
Чи страшно було?
Страшно більше всього було, ну, скажу, як є, за сім'ю, тому що ми були там, сім'я тут, ну, тут вдома, ну, на телефоні зв'язок і, ну, і все.
Хто на вас чекає вдома?
Дружина, діти, батьки.
Що б ви зараз могли їм сказати? Чи хочете щось їм передати?
Все буде добре, все буде Україна. І перемога за нами. І будемо, маю надію, <laughs> будемо жити краще, ніж до війни і взагалі.
Чи є у вас плани або мрії на майбутнє?
Та планів зараз такий час, що не сильно заплануєш. А мрії, звісно, багато. Хочеться і мирного неба, і якогось уже відпочинку, з сім'єю десь поїхати на відпочинок, десь, щоб ця війна, як то кажуть, там десь ззаді вспоминалася, як або й взагалі, ну, даже, ну, його, воно не забудеться, звісно, ну, хотілося, щоб уже жили під мирним небом.